А що, як я скажу тобі, що до Великого вибуху часу просто не існувало? І що ти шматочок зірки, яка вибухнула мільярди років тому? Привіт, друзі! Ви на каналі «Всесвіт простими словами». Тут ми досліджуємо космос без складних термінів. Просто і зрозуміло. Так ніби говоримо за чашкою чаю. Сьогодні одна з найвеличніших тем, з якої, власне, усе й почалось – Великий вибух. Але стоп! Забудьте слово «вибух». Це не феєрверк, не петарда і навіть не вибух бомби. Це народження всього, що ми знаємо. Простору, часу, матерії, енергії, навіть самих законів фізики. Саме з цього моменту почалася історія нашого Всесвіту. Ми поговоримо про те, що було до Великого вибуху, як усе починалося і що сталося потім. А перед початком я прошу вас підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про найцікавіші загадки космосу. Поїхали! Що ж таке Великий вибух? Уявіть усе, що існує, кожну зорю, кожну галактику, навіть найменшу частинку світла. Усе це колись було зосереджено в одній точці, неймовірно гарячій, щільній і крихітній. Цю точку називають сингулярністю. Вона не мала розміру у звичному сенсі, не існувало навіть місця, де вона перебувала, бо сам простір тоді ще не існував. І от приблизно тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому щось сталося. Не вибух в просторі, а вибух самого простору. Простір почав розширюватися, роздуватися, і все, що в ньому було, почало віддалятися одне від одного. У перші секунди після Великого вибуху температура сягала трильйонів градусів. Матерія і антиматерія народжувалися і одразу знищували одна одну, залишаючи лише трохи надлишкової матерії. Саме з неї ми всі й утворилися. Майже одразу після народження Всесвіт почав стрімко рости, настільки швидко, що навіть світло не встигало за його розширенням. Уявіть, що кожен атом розтягувався до розмірів галактики, настільки бурхливим було це розширення. Поступово космос охолонув настільки, що з енергії почали утворюватися перші частинки – кварки, електрони, протони. Ще трохи часу із протонів та нейтронів з'явилися перші ядра водню та гелію. Минуло приблизно триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху. Температура знизилася настільки, що електрони змогли приєднатися до ядер і з'явилися перші атоми. Світло, яке раніше постійно розсіювалося, нарешті змогло вільно мандрувати простором. Це світло ми й сьогодні бачимо у вигляді реліктового випромінювання, слабкого сяйва, яке заповнює весь Всесвіт.
Це найдавніше світло у Всесвіті, і воно ніби фотографія моменту, коли космос став прозорим. Як з хаосу народилися зорі? Минуло ще кілька сотень мільйонів років. Під дією гравітації водень і гелій почали збиратися у величезні хмари. Вони стискалися, нагрівалися і одного дня запалилися. Так народилися перші зорі. А довкола них – галактики. Це були перші острови матерії у морі темряви. Поступово з хаосу народився порядок. Галактики збиралися у величезні скупчення, з'єднані нитками простору. Так народилася космічна павутина Всесвіту. Що було до Великого вибуху? Це питання турбує кожного, хто хоч раз задумувався про початок усього. Але насправді, згідно з фізикою, поняття «до» може просто не мати сенсу. Адже сам час народився разом із простором. Якщо немає часу, немає і «до». Це все одно, що спитати, що північніше північного полюса. Просто не існує такого напрямку. Проте деякі гіпотези все ж є. Одні вчені припускають, що перед Великим вибухом був інший всесвіт, який згорнувся у сингулярність і перезапустився. Інші вважають, що наш всесвіт лише один із нескінченної кількості, які постійно народжуються і зникають у мультивсесвіті. Є навіть теорії, що Великий вибух – це не початок, а перехід між фазами буття. Можливо, Всесвіт пульсує, розширюється, стискається і знову вибухає, немов дихання космосу. І все ж, чому це сталося? Це головна загадка. Ми знаємо, як розвивався Всесвіт, але не знаємо, чому він узагалі почав існувати. Фізика описує процес, але не його причину. Можливо, Великий вибух став результатом квантових флуктуацій, випадкового спалаху енергії у ніщо. Можливо, це наслідок законів, які існують поза нашим розумінням. А можливо, сама поява Всесвіту – це необхідність, а не випадковість. Наш Всесвіт сьогодні. Сьогодні ми живемо у космосі, який продовжує розширюватися. Галактики віддаляються одна від одної, а простір між ними розтягується. І, що дивно, розширення пришвидшується через загадкову силу, яку називають темною енергією. Через мільярди років зорі згаснуть, галактики розпадуться і Всесвіт може стати холодним і темним місцем. Але поки що він живий, і ми маємо унікальну можливість спостерігати його красу та розуміти його історію. Кожен атом у нашому тілі колись був частинкою тієї первісної енергії, що народилася тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому.
Ми – результат процесу, який почався з одного спалаху. З енергії народилася матерія, з матерії – зорі, із зірок – планети, а зрештою – ми. Коли ви дивитесь на зоряне небо, пам'ятайте, ви дивитесь не просто вдалечінь, а в минуле, у час, коли Всесвіт лише починав свій шлях. Великий вибух – це не історія про кінець чи хаос, це історія про народження, про те, як з нічого з'явилось все. І, можливо, відповідь на питання «чому» прихована не в рівняннях, а у самій красі існування. Друзі, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. З вами був канал «Всесвіт простими словами». Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі серед зірок!